Корейська війна. До повномасштабного вторгнення Росії до України про неї мало хто згадував, а дарма. Бо саме тут почалася велика холодна війна. Маленький півострів і величезний конфлікт. Північ проти півдня, комунізм проти капіталізму. СРСР, Китай, США. Світ завмер на межі Третьої світової. Іронія в тому, що майже всі, хто розпочинав цю війну, думали, це буде швидко. Вийшло навпаки. Локальна війна перетворилася на глобальне протистояння. Розділити Корею навпіл СРСР і США домовились одразу після закінчення війни у Європі на конференції у Потсдамі в 1945-му. Формулу «нічого про Корею без Кореї» тоді ще не вигадали. Та й саму Корею, яка десятки років була під японською окупацією, ніхто питати і не збирався. З півночі – радянська армія, з півдня – американська. Але Сталін не хотів ділити Корею, як це довелося робити з Німеччиною. Він чекав. Йому була потрібна власна атомна бомба, щоб говорити із США на рівних. І лише після успішних випробувань радянської ядерної зброї Пхеньян почув довгоочікуваний наказ «Вперед». 1950-й. Капітан Червоної армії товариш Кім Ір Сен запускає танки на південь. США реагують миттєво, але на допомогу приходить не лише Америка. Молода і амбітна Організація Об'єднаних Націй спробувала придушити комуністичну агресію Кіма у зародку. Радбезу ООН знадобились лічені години, аби ухвалити резолюцію, яка надавала мандат на введення до Кореї миротворців 16 країн. Як це вдалося? Радянський Союз бойкотує голосування. Помилка, за яку Москва заплатила високу ціну. Війська ООН під прапором США вступають у війну. На папері міжнародна коаліція, по факту переважно американські дивізії. Але поруч британці, французи, бельгійці, австралійці і навіть люксембуржці. І всі вони проти півночі. Війна перетворилася на жахливу м'ясорубку. Північ захоплює майже весь південь. Потім армії ООН звільняють Сеул і заходять далеко на північ. І тут вступає Китай. Півмільйона добровольців. Лавина людей. У розпал бойових дій американські генерали наполягали на використанні ядерної зброї, аби вивести з гри китайців. Але у США вже є страх. СРСР тепер також має бомбу. Вони не знайшли підтримки у президента США, демократа Гаррі Трумена, який уже тоді боявся ядерного протистояння зі Сталіним. У підсумку 3 роки війни, понад 4 мільйони загиблих, половина – цивільні. З цієї війни Америка вийшла світовим поліцейським, а Китай – потенційним новим гравцем на планеті.
Найіронічніше, межа залишилась тією самою, що й до війни, 38-ма паралель. 3 роки бійні і повернення до старту. Для США це репетиція В'єтнаму, для СРСР перший, хоча й гібридний, але справжній конфлікт холодної війни. Для Китаю гегемонія в регіоні і імперські амбіції на майбутнє, а для світу урок, який так і не вивчили, бо сценарій війни в Кореї повторювався не раз і не два. Війна, в якій одночасно брали участь понад мільйон вояків з кожного боку, закінчилась несподівано просто. Сталін помер. У Кремлі захотіли тиші, а у Вашингтоні – економії. США вже втратили сотні тисяч своїх. СРСР офіційно визнав участь у війні лише через 20 років. Корейська демілітаризована зона і досі залишається однією з найнебезпечніших точок планети. І якщо хтось каже, що локальна війна не має шансів перерости в глобальну, згадайте Корею, де у бойових діях брали участь представники понад 20 країн світу. Відтоді змінилося все. Зникли імперії, померли тирани, люди літають на місяць. З'явилися електромобілі і штучний інтелект, а тимчасовий кордон між північчю і півднем стоїть вже понад 70 років. І поки в Пхеньяні Кім мріє про повну перемогу, а США і Китай вкотре обмінюються погрозами, здається, лише історія знає, чим усе зрештою закінчиться. Хоча у нас з вами здогадки вже є.